На чужині українська кухня стає ще більш ціннішою. Сьогодні у нас червоний борщ і найсмачніші пампушки з часником, які може приготувати кожен з вас. 330 мл теплої води, 6 г цукру, 7 г дріжджів. Змішуємо, накриваємо плівкою і відставляємо в сторону. 350 г пшеничного борошна, 150 г цільнозернового, 6 г солі, перемішуємо. Ви подивіться, як гарно активувалися дріжджі за цей час. Ми їх додаємо до нашого борошна, додаємо половину олії від загальної кількості і замішуємо тісто. Сьогодні в цьому буде допомагати мені мій помічник. І ми дивимось, коли об'єдналось трішки борошно, додаємо другу частину олії. Вимішуємо тісто до того стану, щоб воно не дуже липнуло до рук. А тут моя помічниця показує вам, наскільки еластичне тісто у нас вийшло. Відправляємо його до миски, накриваємо харчовою плівкою і ставимо у вимкнену духовку. В об'ємі воно в мене збільшилось в разів 2 і стояло воно там десь хвилин 40. Ви подивіться тільки на його консистенцію, ви бачите цю текстуру тіста. Воно дуже еластичне, не липне до рук, дуже м'ягесеньке, з ним легко працювати. Ділю на 15 частинок, кожна частинка у мене 50-53 грами. Ось так я формую наші майбутні пампушки. Робимо кругові рухи, трішечки притискаючи до столу, але не сильно. Викладаємо у форму, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо їх у теплому місці на 30-40 хвилин, для того, щоб вони збільшились в об'ємі. Розігріту до 180 градусів духовку відправляємо наші булочки на 30-35 хвилин. Тут вже кожен буде орієнтуватися по своїй духовці. Коли ви будете бачити, що вони ось так гарненько підрум'янені, вже час їх діставати, бо важливо їх не перетримати. Гарячі булочки змащуємо часниковим маслом, рецепт якого я пропишу під цим відео. Ви уявляєте, який зараз аромат стоїть на моїй кухні?